Топ-5 рекомендацій, щоб отримати гарний врожай полуниці вже наступного року, перший сезон. Рекомендація номер 1. Посадка полуниці літом. Мною було помічено, що справді, коли ти садиш полуницю літом, я садив літом колись, то в нас ще є час, що полуниця розкущилася до самої зими. У нас ще залишається оті 4 місяці, які вона розкущується, поки що стоїть тепло. Для полуниці тепло не є менш важливим, чим полив. Понятно, що в жару полуниця так не росте, але тепло, вона росте вночі, а теплі ночі вони мають свою вирішальну роль, тому що осіннє тепло – це осіннє тепло, а літнє тепло – це літнє тепло. І у вас тоді з'являється опція, що справді кущ, який ви посадили літом, він за там ще 4 місяці розкущується і вже на наступний, тобто на перший сезон плодоношення, вже у вас буде гарний врожай полуниці. Рекомендація номер 2 – це розсада, тому що, як не крути, мною було помічено, що розсада буде мати значення. В ідеалі використовувати розсаду з закритою кореневою системою. Це буде касетна розсада або розсада із стаканчика. Чому закритою кореневою системою? Тому що літом жарко і в її з'являється опція цієї розсади не в'янути. Якщо ми посадимо пагін, чи ми посадимо копану розсаду, ну як не крути, вона в'яне. Вона по-новому приживається, по-новому випускає корінці. Якщо це закрита коренева система, вона просто росте далі. Ви поливаєте, і воно потрошку коріння розростається, розростається, вже там через декілька днів воно виходить за межі того, що ви там посадили землею. Да? Там вже воно починає приживатись вже в землі по кругу. Потрібно про це пам'ятати. Рекомендація номер 3. Садити полуницю на світлих ділянках, тому що моя практика показує, 9 років я вже її саджу, ту полуницю, що як не крути, тінь – це ворог номер 1 для полуниці. Чому? Тому що в тіні розвиваються швидше хвороби, розвиваються всякі там оці всі болячки, грибки. Сонце – це наш помічник. Да, сонце буває наш ворог, коли особливо там стоїть спека і воно сушить. Но сонце наш друг, тому що воно не дає розвиватися всяким грибковим захворюванням. Особливо я помітив, що нематода це така сама така, ну, погана, як би сказати, пошесть в полуниці, яку важко вивести. Вона на сонці, їй мало. Їй, ну, вона, да, вона може бути, але її не так багато є. Тому що в нас, як не крути, землі мало. І сьогодні ми садимо там картоплю, а на наступний рік ми там садимо полуницю, і шкідник все одно десь там добуде, розумієте? І Самий класний варіант – це садити полуницю на сонці. Також потрібно забувати, що коли ти садиш полуницю в тіні, вона не розкущується в бока. Вона тягнеться доверху, вона стає високою, отаке тонесеньке у нас іде листя, такі стовбури тонесенькі. І виходить, що врожайність куща сильно падає, або, в принципі, там пару ягід і на цьому все. Тому тінь буде вирішувати. Рекомендація номер 4. Це сорта полуниці. Річ у тім, що за свою практику я перепробував дуже багато сортів, і в мене є своє власне спостереження, що справді від сорту полуниці, якщо все зробити грамотно, врожайність буде відрізнятися, тому що якщо ми засадимо все полкою, це буде одна врожайність за сезон. Якщо ми засадимо все Азію, це буде інша врожайність. Якщо ми засадимо все Пегасом, це буде інша врожайність. Тобто сорт полуниці, він має значення. Тому потрібно про це пам'ятати. Є сорта, які дають там 300 грамів там, з двох кущів, є сорта, які дають там пів кіло з двох кущів, а є сорта, які дають нам до кілограма ягід. На прикладі це та сама Чамора Турусі. Вона справді дала нам при моїй посадці кілограм ягід з такого великого куща, де стояло там два пагана посаджено. Рекомендація номер 5, остання, це всі обробки, зв'язані з полуницею. Сюди входить підкормки, по листю обробки, боротьба з борозняком, накриття від заморозків, обрізка сухого листя весною, там, обрізка листя по осені, підготовка до зими, ну все, що з цим зв'язано. Якщо ви думаєте, що ви посадите полуницю в перший рік і ви нічого з нею робити не будете, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що якщо ви посадите її літом, так як я й казав, вам прийдеться все-таки осінню вже робити обробку по листю, або навіть після того, як ви її висадили, тому що кліщі вас питати не будуть, можна нам там відкладати свої яйця чи не можна. Тому потрібно про це пам'ятати.